Кажи, коли починати. Так?
Раз, два. Почали.
Венеції, Італії, Варшава в повноті, нема де краще в світі, як Рудки чарівні. Рудки над Дністром синіх вод, це Рудки, місто кохань пригод. Рудки, чарівні Рудки, твердиня герб жіночих серць. Музики корзо кіно, ратуш дванадцять б'є, за ручку ловиш милу, бо знаєш, де живе. Це Рудки над Дністром синіх вод. Це Рудки, місто кохань пригод. Рудки, чарівні Рудки, твердиня герб жіночих серць.
Р...
Тому приїдьте літом, розгляньтеся кругом, чи є де краще в світі, як Рудка вечором. Це Рудки над Дністром синіх вод. Це Рудки, місто кохань пригод. Рудки, чарівні Рудки, твердиня герб жіночих серць.
Чарівні рудки. Герб житі. Чик се. Молодці, молодці. То старі ковбої, молодці.